Цього автора, письменника, літературознавця представляти особливо не потрібно. Я думаю, всі ви знаєте. Юрій Винничук — це найкращий письменник сьогодні на Україні. Я говорю це від себе особисто, я знаю, про що я говорю.
У нас література взагалі виглядає як айсберг, так, 10% над водою, а 90% під водою. Чому? Тому що є дуже багато чого невиданого. В рукописних фондах знаходиться багато чого не видано. А те, що було друкувалося в різних газетах, журналах, воно теж невідомо нікому і ніхто цим не цікавиться. От я намагаюся це робити, витягати з забуття різних забутих письменників, тому що я вважаю, що як ми не будемо за них пам'ятати, то потім наступні покоління теж за нас не будуть пам'ятати. На жаль, я цю ідею не можу пробити деяким людям, там, інститутам літератури і іншим, що це треба робити. Вони щось абсолютно ліниві. Відтак про мене пишуть, що я роблю більше, ніж інститут літератури, бо я справді видаю більше літературної спадщини, ніж інститут. Зокрема, видав кілька томів антології готичної прози. На жаль, вона всі скінчилися, десь зараз видавець перевидасть їх. Це от три томи вийшло оповідання українських письменників про духів, відьом і так далі. А також був такий грубий том «Чорт зна що», де увійшли оповідання українських письменників про чортів, починаючи від отців церкви і закінчуючи Андруховичем, Єшкілєвим і іншими сучасними авторами. І це цікаво є тим, що у нас, ну, коли викладають українську літературу, скажімо, 19 століття, то розповідають про те, що письменники писали про тяжке життя селян, про робітництво і так далі. А виявляється, вони ще писали про чортів, відьом і так далі. Тобто література наша виглядає трошки цікавіше, ніж досі нам розповідали. Ну і за той час, поки мене не було у Тернополі, десь років 3 тому я останній раз тут був, вийшла книжка така «Груші в тісті» називається. Тут описані мої особисті пригоди Коли я був студентом, і пізніше, і дещо продовження тих пригод, які описані в «Дівах ночі». І, зокрема, тут фігурує один з ваших земляків, поет Ярослав Павуляк. 3 роки тому він ще прийшов був сюди на мою презентацію. На жаль, він тепер помер. Але він дуже цікава особистість, ну, він прекрасний був поет, звичайно. І одну смішну історію прочитаю. Тут такий розділ є «Один день пройдисвіта». Ну, бо в різних ситуаціях я волів бути Швейком, ніж вдавати себе дуже якогось такого розумника. Ну, і тут книжка називається «Груші в тісті», бо оповідання «Груші в тісті», я думаю, що хтось з вас мусив читати, воно є в інтернеті, воно публікувалося багато разів в різних газетах. Воно таке інтригуюче, де герой, тобто я, прокидається в ліжку і бачить коло себе, що хтось коло нього спить, накритий ковдрою. І ціле оповідання — це герой вгадує, хто це може бути. Ну, і там чекає читачів велика несподіванка. Ну, а це вірші, а це оповідання «Один день із життя пройдисвіта». Потяг прибуває до Києва о 7:30 ранку, такий час ніхто ніде ще тебе не чекає, а до першої ділової здибанки 1,5 години. На Петрівку по книжки їхати ще теж рано, тому не залишається нічого іншого, як прогулятися пішки. І ось я йду повз ряди авт, а на пропозицію шоферів «подвезти дешево» вдаю глухого. Ні, не зовсім глухого, бо зиркаю на того, хто на мене дивиться, хто до мене звертається, але ні мурмур. Отак ковзнув очима і все. Навіть не хочу припускати, що вони про мене думають. Але хіба я не маю права вимкнутися? Як телевізор. Лямпочка мигає, антена стричить, а екран не працює. Столиця незалежної України живе якимсь своїм ненормальним життям. Людям тут начхати на те, що на кожному кроці їм зустрічається свідчення тоталітарного режиму. Ось я йду по вулиці бандита Уріцького, звертаю на Комінтерна і відчуваю, як у мені закипає гнів. І гнів цей клекоче, нуртує, намагається вирватися, хочеться зробити якусь запатляну цьому засраному Києву, і я уявляю собі, як збиваю усі ці таблички. Аж ось бачу, на розі стоїть худезна, ще не стара жінка і тримає табличку з написом «Люди, помогите, я очень больная», а в дужках «терапія». Я розгніваний, але добрий, і коли людина просить допомогти, не можу її проминути. Доброго дня, я головний лікар восьмої лікарні. Бо думаю, як у Львові є восьма, то в Києві мусить бути і 28-ма. Я вас можу покласти в терапевтичне відділення абсолютно безкоштовно. Жінка дивиться на мене як на вар'ята, але екран цього разу в мене увімкнений, антена ловить і лямпочка мигає. Мужчина, чего вам надо?
Я головний лікар восьмої лікарні. Ви ж просите вам допомогти. От я й озвався на ваш поклик. При цьому і маю свою мобілку за 50 баксів і кажу: зараз я викличу машину і вас завезу. Да ви там всі воры и взяточники, идите своей дорогой. А де ж ви збираєтесь лікуватися, якщо не у взяточників? За кордоном? Это мое дело. І, повернувши голову кудись через плече, гукає: Коля, ты чё не видишь, пристал тут? З'являється Коля. Морда не брита, пропита і місцями підбита. З писка тхне вчорашнім портвейном і вранішнім огірковим лосьйоном. Мужчина, в чому дело? Я головний лікар восьмої лікарні, хочу допомогти цій жінці. Дивиться на мене так, мовби це не я, а він був лікарем. Звісно ж, головний лікар, який чимчикує зі спортовою торбою на плечі, може викликати деяке здивування. Не щодня таке побачиш. Про всяк випадок ховаю до кишені мобілку за 50 баксів, бо такий раритет восьмирічної давності міг би його ошелешити ще більше. А я просто, їдучи до Києва, ніколи не беру мобілки за 400 баксів, а тільки ту, що за 50, знаючи, яка буває тиснява у метро. Ви доктор? Перепитую тоном, який пасував би краще до запитання «Ви больной?» Так, впевненим голосом підтверджую, що я таки не больной. И хотите помочь? Тут бере мене під руку, відводить на бік і конфіденційним голосом напівпошепки повідомляє. Я вам вот что скажу, ей уже никто не поможет. Чому? Такая болезнь. Никто. Но вы можете скрасить ее последние дни. Я вам это как доктор доктору говорю. То ви теж лікар, колего, зрадів я. А чого, не видно? Я в психушке санитаром работал. Вырубаю одним ударом. Теперь вот хочу помочь бедной женщине. І тому ви ховаєтесь у кущах? Страхую. Ее дни сочтены. Может, в любую минуту коньки отбросить. А мы даже еще на гробик не собрали. Помогите, чем можете. А яка у неї хвороба? А с какой хворобой у нас люди з тюрми виходять? Ну, туберкульоз, это еще цветочки. А що ще? Канцер. Тут я справді безсилий. У нашій лікарні таке не лікують. Навіщо ж вона написала терапія? Хай би написала туберкульоз і рак. Не поместилась. А терапия – это все, що хочеш. Помогите, чим можете. Даю 2 гривні. Він дивиться на мене так, наче я ці 2 гривні витяг не зі своєї кишені, а з його. Потім дивиться на пожмакану банкноту і, хитаючи головою, відходить. Ну, доктор. Я йду і відчуваю їхні осудливі погляди на спині. Десь так під обід я починаю відчувати голод. Але в цей час мене чекає видавець у своєму офісі. Я купую гарне вино і вирушую на Бессарабському базарі придбати якоїсь закуски. У жінки, яка торгує м'ясивом, беру кавалок ковбаси і шмат шинки. Підла галицька натура тягне мене до контрольної ваги, і я бачу, що мене обдурено на цілих 200 грамів. Чи можу я з цим змиритися? Ніколи. Вертаюся до тітки і кажу: тут бракує цілих 200 грамів. За те, що священика обважили, будете в пеклі горіти.
Жінка з переляку аж очі вирячила і закрутила головою на всі боки, чи ніхто не слухає. Ой, батюшка, а я й не признала, ну їй Богу, та хіба ж я, та це не нарочно. Віси такі. А я вам і сальця вріжу. Я ж вас вспомнила, ви ж на Троєщині правите. Я там навіть рушничка занесла, сама вишила. І ковбаски ще ось цієї дам. Ні-ні, нічого вже платити не надо. І ще цієї ковбаски візьміть, а ту, що ви взяли, положіть назад. Не надо вам її. А я вам ще ціле кільце печоночної дам. Така вже вкусна, що слів нема. І не обіжайтесь, віси такі. Оце вам хорошо запакую, щоб удобно було нести. І всігда я на цьому місці, батюшка, так що приходьте. А то все віси, але їх полагодять. Звиняйте, що не признала, а матушці привіт передайте. Матушка у вас така, що Боже. Вона у мене завжди м'ясо купує. Та що ви, щоб я оце батюшка, та ніколи. У пеклі теж скажете, ну і шутки у вас, ага, ідіть з Богом. Іду і думаю, тепер у пеклі буду смажитися я. На Петрівці, проходячи повз книжкові ятки, натрапляю на ятку вщерть заставлену єврейською літературою різними мовами. Зупиняюся і ковзаю очима, вишукуючи якесь цікаве видання фольклору. Єврейський юмор, єврейські анекдоти, а мені б якісь легенди. Чоловік, зиркнувши на моє дещо втомлене, але осяяне світлом Сіона обличчя, каже: «Шалом, а я Вовк, алейхем шалом». Він тоді, мов автомат, заторохтів щось на їдиші. Я уважно вислухав, згадав ім'я ще одного класика єврейської літератури і, глибокодумно промовивши «Менделе Мойхер Сфорім», вимкнув екран, сховав антенну, згасив лямпочки, розчинився в натовпі. Увечері сідаю до потяга. У переділі самі жінки, молоді, роти в них не замикаються. Нещасні люди, з тих, що потрапили в чергову піраміду, але ще не усвідомлюючи цього, тішаться, що поступово піднімаються щаблями, розпродаючи якийсь ексклюзивний непотріб. На мене уваги не звертають і стрибають з теми на тему. А я б уже й спати ліг, такий втомлений, але як тут ляжеш? Аж ось нова тема – пластична хірургія. А я ж тут спец. Мій колега цим займається. Від нього наслухався стільки історій, що можу ого як підтримати розмову. Мало того, що заплатиш купу грошей, каже одна, то ще попадеш в руки якогось шарлатана. Так капець, погоджується друга. Одній моїй знайомій жирові складки вирізали, а шрами такі, що вона й роздягнутися не може. О, я в газетах що пишуть, а по телебаченню які страхіття розповідають. Я не витримую, чому ображають мою професію. А ось у моїй клініці, кажу я, і вмить три пари очей прикипають до мене. Клініка доктора Захаржевського. Не чули? Шкода, візитки вже всі роздав. Вони витягають ручки і старанно записують редакційні телефони. Потім я даю короткий брифінг на тему розвиток пластичної хірургії на сучасному етапі. Дамочка починає демонструвати мені свої вуха, нос, носи, цицьки, животи і целюліти. Дещо я мушу помацати, понатискати пальцями, легенько ущипнути. У мене своя методика.
Целюліт не лікується, вбиваю їх на беркиці. Як? Зовсім? Зовсім. Ну, недавно ми в газеті публікували на цю тему статтю, і я знаю, що кажу. А вголос: не вірте жодним рекламам, просто треба змиритися. У Ніколь Кідман теж целюліт і нічого, живе. А в Шерон Стоун, ноги б ще ротало, спитали. А от жирові складки елементарно. Ну і груди, щоб стирчали. Ось тут підрізаємо, тут підтягуємо, щоб симетрично. А шрами не буде. Розсмокчуться протягом місяця. Методика доктора Захаржевського. Бачите, ось я пальцем підтягнув, і вони вже стирчать. Вам навіть силікону не потрібно. Купите в аптеці крем доктора Захаржевського. Мастити щовечора. Будуть пружні, як у дівчинки. Якщо захочете, щоб іще щось у вас було, як у дівчинки, теж мастіть. Вони хіхікають. Відтак я починаю стелитися, вони виходять. За хвильку я вже вимикаю екран і засинаю. Крізь сон чую, як вони обережно стеляться і перешіптуються, щоб, не дай Боже, не потривожити сон доктора Захаржевського. Вранці, попиваючи чай з укусною печоночною ковбасою, отримую скромний подаруночок. Це вам, доктор, набір косметики, розповсюдженням якої вони займаються в надії стати мільйонерами. Не стануть, поки на світі є такі, як я. А може би щось мене питали? Тут от ця книжка «Вікна застилого часу» — це перевидання, вона вже кілька років, ну, постійно перевидається. Це одна з найпопулярніших книжок. Тут оповідання пов'язані з Івано-Франківськом, в якому я жив. А так між нами мої батьки з Тернопільщини. Батько з Лановецького району, мама з-під Кременця. Я кожне літо проводив там в селі під Кременцем. Ось, і тато закінчив Тернопільську гімназію, і деякі родичі там мої вчилися. І там, тато був в УПА, і дід був в УПА. Я недавно купив літопис УПА і знайшов там свідчення різних агентів КГБ, НКВД, які розповідають там про мого діда, що він побачив його з автоматом і так далі. От, але книжка ця не про це, а це про Франківськ, про моє дитинство і про людей, які мене оточували в моєму дитинстві. Тобто це дитячими очима описано різні історії, в тому числі і любовні і так далі. Тобто це не можна сказати, що це якась книжка про дітей, бо з дитинством там пов'язано фактично два-три оповідання. Просто кажу, що Тут вже була присутня моя дитяча фантазія. І загалом ця книжка не реалістична, а більше до фантастики належить.
Чи завершили проект і далі, чи залежить від настрою? Отакий грайливий настрій, пишете груші в тісті, якийсь філософський антології вивчаєте.
Так, як ви кажете. Бо ну, Жорж Санд писала, як в рукавички в'язала. Вона завершила роман, і якщо там суто залишалося їй там до того, як лягти спати там півгодини, вона взяла і другий роман пішла. Я так не можу, в мене, ну, знаєте, для писання прози треба особливо якийсь настрій, настроїти себе. А от укладати антологію, перекладати, редагувати щось, це я можу в будь-який момент. Тому, ясна річ, я собі дивлюся, як мені лягає краще. Один тиждень в місяць я мушу віддати постпоступу. І я тоді займаюся тільки поступом, редагую ті матеріали, які туди приходять, щось перекладаю і так далі, щось пишу спеціально. Отак.
Дякую.
І ще раз.